Дякую. Я прошу увагу глядачів, адже у нас в залі сьогодні присутні два режисери фільмів «Уроків щастя» Oleksii Yeroshenko і «Я померла в Ірпені» Anastasiia Falileieva.
Фалілеєва.
Ви можете задавати їм питання, якщо у когось щось є, вони можуть розказати вам про фільм.
Ну, ми дуже вдячні, перше за все, за вашу роботу, тому що відгукується. І, ну, наприклад, я прийшла і побачила декілька фільмів, але все ж таки зачепила найбільше саме наше. І хоча, може, в той десь момент хтось був за кордоном, хтось тут, все одно найбільше чіпляє, ну, те, що у нас тут відбувається, найбільше. І дякуємо вам, що ви це теж знімаєте з того ракурсу, який, можливо, хтось не бачить. Наприклад, я сиджу в офісі, <laughs> працюю, і в мене свої думки. А я подивилася, діти ходять в школу. <laughs> І як вони всі ці тривоги, да, сприймають, як вони ховаються, як вони по-своєму переживають. Це, ну, торкається теж. Або, наприклад, хтось був з іншої сторони Києва в передмісті і боялись те, що буде в Ірпіні. Ну, мені здається, що все торкається, і кожен думає, слава Богу, що я не там. Ну, або слава Богу, що мої близькі в порядку. Але ми думаємо про те, що люди це пережили, і це важко. Дякуємо вам за те, що ви знімаєте.
Дякую вам.
Прошу.
А взагалі, чому виникла ідея записати уроки щастя? Це було типу якесь бажання задокументувати рідну школу чи щось типу того?
Це медіазміст, полтавська редакція звернулись до мене з ідеєю цього фільму, тому що це було першочергово їхній поштовх задокументувати, як діти проживають це навчання під час тривог і таке інше. І я радо відгукнувся на цю пропозицію, тому що мені самому це дуже близька історія, адже я закінчував школу в карантин, вчився в університеті в карантин, потім під час війни, і я якби таке відчуття мав, ніби я трошки не досидів за партою і повернувся тому в цей ліцей, і мені було дуже цікаво дослідити це.
І зняти про це фільм.
Ну, а оця трагедія у інституті зв'язку, вона сталася під час зйомки, так?
Так, взагалі зйомки були дуже стиснені в графіці, тому що ми мали доволі мало часу. Всього лише, можна сказати, десь перший навчальний тиждень. І я старався слідкувати там за різними історіями, щоб зібрати достатньо матеріалу на фільм. І ми ніяк не могли передбачити, що саме 3 вересня на другий навчальний день станеться така трагедія. І я зрозумів, що в цілому мені більше якби і нема чого сказати, тому що я прожив це разом з героями, разом з цією вчителькою, і це от відбилося на екрані.
Дякую.
Може, ще питання?
У мене запитання до Насті. Розкажіть трішки про себе, у кого ви навчаєтесь, де, як виникла взагалі ця ідея, тому що про війну зараз дуже багато дискусій, чи ми можемо знімати, як це знімати, а ви використовуєте анімацію, у вас своя власна історія драматична, бо, так розумію, що у вас там собі...
Ну, я режисерка анімаційного кіно за фахом. Я навчалась у лялькаря Олега Педана в КНІКІТ. Мені дуже пощастило, тому що взагалі в нас погано з кіноосвітою. Але мені пощастило повчитись у великого майстра, який, на жаль, пішов, коли я була на четвертому курсі, бо в нього був рак мозку, і я доробляла за ним фільм, потім його. І я завжди запаковую якусь свою особисту історію в свої фільми. Це вже не перший мій фільм. І ця історія виникла просто тому, що я опинилась в блокаді Ірпеня, і я... Типу, цей фільм допоміг мені пережити це, і то, як сприймають наразі фільм в світі, теж мені дуже допомагає це досі переживати. Не знаю. І саме анімація, тому що я з дитинства займаюся саме анімацією, і мені цікава тільки анімація в житті, в принципі. <laughs> Тому якось так.
А як ви кажете, в світі сприймають? В яких країнах ви були? Чи ви були з фільмом разом, чи ви просто вже читали тільки відгуки?
І я не подорожую з фільмом, бо я не люблю їздити за кордон зараз. Але наразі фільм має 5 кваліфікаційних Оскар-нагород і ще там більше 15 нагород гран-прі різних фестивалей. Тому ми дуже сподіваємось, що наша Оскар-кампанія буде успішною і ми щось та й принесемо Україні, хоча б шорт-ліст.
Але відгук дуже класний. Єдине, звісно, буває, коли на фестивалях нагороджують мене, а потім росіян одразу після мене. Але тоді я, звісно, влаштовую там істерику і мордобой, і, типу, всі мене запам'ятовують назавжди. <laughs> Тому, типу, ну, це було навесні у Відні, коли от прям нагородили мене, і тут же росіянку, і, звісно, було непереливки всім після цього. Бо я їм розказала, а?
А що ви зробили? А що ви зробили?
Нічого, кричала на них, розказала їм, як мій дядько лежав сутки під купою його загиблих побратимів, щоб його евакуювали, як в нього на очах помирав його друг без ніг, типу, як ми виїжджали з Ірпеня, як кадирівці гвалтували людей в Бучі, типу, ну, і вони такі...
А росіянин як себе почував в цей момент?
Росіян там не було, це було після нагородження, тому що на нагородження я була в ступорі, і після нагородження я вийшла і розказала їм, що до чого. Вони потім навіть не виставили цю нагороду на сайт, це дуже один відомий фестиваль анімаційний, який отак от обісрався, і, типу, вони не могли просто потім це виставити. І вони, якби вони відправили цю нагороду росіянці, ця росіянка виступає зараз під німецьким прапором. В неї фільм про те, що приїжджає танк і, типа, намагається розстріляти чувака, який грає на піаніно. І потім чувак просто такий: що ж ми можемо поделать, ми маленькі люди, танк приїхав, ухожу. Типу, і він просто уходить. Вот. Така от боротьба російська класична, і фільм намальований на туалетному папері.
Жах.
Типу, фільм про війну.
Ой, це так говоряще.
Він реально намальований на туалетному папері, да. Але вона, типу, давно живе за кордоном, і вона змінила ім'я, в неї ім'я таке, типу, ну, мені зрозуміло, що це російське або українське, ну, типу, слов'янське ім'я, яке просто було урізане, і, типу, в неї ім'я залишилось слов'янське, прізвище вона просто його урізала, і воно стало, можливо, вона була якась там Сабатєлова, а вона стала Сабо, Анна Сабо, і, типу, так. Тому треба більше знімати українське кіно, щоб ми їх перебивали на фестивалях, бо їх дуже багато.
Маскирується.
Користуючись нагодою, хочу запросити всіх завтра на дискусію якраз про це, і пані Рима буде одною з експерток, бо це нагальна проблема, яка нас всіх, я думаю, дуже сильно бентежить і болить нам всім, і ми її маємо обговорити. Чи варто знімати ігрове кіно? Яке кіно ми маємо позиціонувати там? Як себе поводити? Де шукати фінансування на ці всі стрічки? Тому що поки ми чекаємо, думаємо, б'ємось один з одним, чи треба знімати ігрове кіно, чи не треба, про ту саму Бучу, да хай буде всяке кіно, тому що всяке кіно, анімації, погане, хороше, артхаусне, масове, любе.
Треба знімати всяке кіно. Погане, хороше, любе, вообще. Пофіг.
Тому що, ну, ми сьогодні на іншій дискусії вже розпочали таке трейлер до завтрашньої дискусії зробили, тому що, ну, З одної дискусії перетекло про інше, бо все одно опираєшся в те, як використовувати інформаційні культурні продукти у інформаційному спротиві. І от безпосередньо я навожу постійно цей приклад, тому що коли їздиш, ти це бачиш. От ви, я чому спитала, як реагують, тому що да, ти це бачиш, ти стикаєшся. Уявіть, в квітні місяці ще Маріуполь не був толком окупований. А в Болгарії, в руському центрі вже показували фільм про Азовсталь. Ви розумієте, як вони працюють? Ми не встигаємо за ними. У нас немає, да, такого фінансування, але нам нема що представити. І вони показали, і нормально. Руський центр вони можуть що хочеш робити, вони собі показують. То протест був перед руським центром, там все, про українські осередки там зробили, але нічого вони не могли зробити. Тому я дуже вдячна взагалі, і хто на коленках робить, і хто там на телефони знімає. І у нас були такі фільми минулому році, ми завезли в Болгарії більше 50 фільмів про Україну, ну, переважна більшість з яких були про війну. І знаєте, що саме цікаве, що діаспора на місці не дуже сильно підтримує. В якому сенсі? Вони не ходять на такі фільми, бо для них вони болючі, да, їх важкі.
Угу.
Але я завжди там намагаюся, ну, діаспору кидаю, коли там закликаю їх, кажу, навпаки, приходьте, це, да, це болюче, да, ви поплачете, але це терапевтично, ви зможете вилити це все, ви зможете себе впізнати в якихось героях, ви зможете, ну, це прожити, нам треба проживати, ми не можемо просто зарити голову в пісок і робити вигляд, що цього не існує. І всякі мають бути фільми, і ті, що відволікають гумором, і гумористичні, і комедії, але елементарний запит є в Болгарії, елементарний. Хто ми такі є? Навіть не про війну, бо про війну вони можуть прочитати у новинах. У них немає розуміння, а хто ми такі, чим ми відрізняємося від росіян? Ми ж не один народ, ми ж браття. І оцей вакуум нема кому заповнити в Європі. Ну, в общем, я таке трейлер зробила, тізер до завтрашньої дискусії. Реально приходьте, треба не просто порозмовляти, да, там бла-бла-блакать, і на цьому треба щось реально вирішити, як ми рухаємося далі. Ну, не можна. У нас не буде що показувати в наступному році.
Насправді я вважаю, що це навіть моя прогалина, що я не їжджу на кінофестивалі. Наприклад, нещодавно Ірпінь показували в Карлових Варах, хоча Карлові Вари — це для повнометражного кіно, але через те, що Ірпінь виграв головний короткометражний конкурс чеський, його показували в Карлових Варах. Я не поїхала, тому що мені важко це.
Чому?
Типу, я зараз знімаю новий фільм, і я не можу, в мене немає сил змагатися з росіянами, там з ними зчіплятися, тому що кожен раз до тебе когось підводять і кажуть: о, поговоріть, ви ж, типу, російською, там, да, ви ж там браття, типу.
Браття, да.
А я просто, ну, мене зриває клеп. Типу, я можу різне робити, <laughs> коли так. І тому я боюсь, що колись я просто, типу, негідно представлю Україну, тому я стараюсь туди не їздити.
Але це величезна помилка, треба їздити, бо якщо ми не приїжджаємо, на наше місце приїжджає росіянин, якщо ми не робимо кіно, на це місце роблять російське кіно, і в них бабла дофіга, і вони робитимуть. І хоча класно, зараз треба користуватися європейською підтримкою, дуже багато грошей, але, типу, якщо не ми, то будуть росіяни.
Грантів, да, надо. Ну, у них значно більше грошей. Навіть з нашою європейською підтримкою у них вони збільшили фінансування якраз на культурну.
Так. А Естонія взагалі закрила фінансування, тому що вони готуються до вторгнення, тому...
Божечки. Да, моя сестра живе в Естонії. Більше того, я буквально нещодавно повернулася з Стокгольму, теж представляла фільм свій і поверталася через Естонію, ну, думаю, вже поряд, поїду до сестри. І ми так з сестрою, ну, не сильно, бо більше вона розпитує, як у нас, а я не розпитувала, як в Естонії. І оце я не була ще до вторгнення у неї. І ми пішли в баню. Люди. А там в бані можна почути все, що хочеш, якраз про настрої людей. Ну і там естонською він пари, там розказує банний ритуал, а сидять отак от на двох рядах, і я чую, що вони ж не знають, що я їх розумію, що це рашисти. І вони змусили цього хлопця перейти на російську. І я думала, зараз цим веником просто не знаю, що я зроблю. І, в принципі, коли спілкувалася з нашою діаспорою, там вони кажуть, в чому біда Естонії, що вона дуже маленька, вона супротивитись не буде. А. Б. Там виросла це та ж загроза, яка у нас є, ми її розуміємо. Вони, по-перше, чітко називають присутність радянської влади окупацією до сих пір. Але виросло вже ціле покоління росіян, які естонізувалися, отримали паспорти, впливають на політичне життя Естонії. Тобто вони європейці, вони вважають себе естонцями, але це росіяни, які з радянської окупації були в Естонії заселеними. Ну, на нові, ну, все як, в общем, політика на заселення не була, не є новою. І вони кажуть, що ви хоч велика країна, і вам було куди втікати. А у нас тут море з цього боку. І якщо він двине, він двинуть на всі країни Балтії. І, відповідно, ну, нам нема куди тікати, хіба що вплавь. І вони, ну, тому переживають, і багато хто, в тому числі, вибачте за подробиці, і мій ну, зять, да, там, у моєї сестри чоловік, він купив, і багато хто так робить, вони покупляють зараз квартири там в Іспанії, десь туди нижче, подальше від Росії, на випадок, щоб було куди метнутися. І це страшно.
А митниця прийдеться.
А?
Митниця прийдеться.
А метнуться прийдеться, але вони не встигнуть. От чому вони чого бояться, що якщо, ну, так, ну, раптово, як ну, у нас не було раптово, нас теж попереджали, ми ж не хотіли, ну, вірити цьому. Якщо, то їм нема куди біжати. Вони тому кажуть, ну, не знають, що робити.
Добре, я думаю, що ми можемо закінчувати. Я хочу особисто...
Ці позитивні ноти.
Да, це жахливо, але я особисто хочу сказати вам дякую за те, що ви зображуєте і показуєте, і ділитеся цими історіями важливими. Якраз таки особистий тейк і сприйняття дітей цими ситуаціями. Мені здається, це дуже важливо і це дуже чіпляюче. Тому ми всі вам від кінофестивалю дякуємо. Гарного вам вечора. Також хочу сказати всім глядачам, що на двері є QR-код, за яким ви можете проголосувати за фільми, які вам сподобалися. Якщо я не помиляюся, там можна вибрати до 5 фільмів. І на ваш голос дуже важливий для нас, і ми будемо проводити голосування. Станьте частиною його.
Буде приз глядацьких симпатій, і я думаю, що для нас, ну, для авторів це важливо.
Так. Так, для всіх це буде важливо, і ми будемо вам дуже вдячні.
Підтримайте, будь ласка.